Добрий день! Сьогодні ми в Чернігівській області завітали до керівника групи компаній "Урожай".
Мене звати Левицький Олександр, мені сорок три роки, з яких майже дванадцять років я працюю саме тут, на цій землі, в Корюківському районі, на Чернігівщині, неподалік Горниці. На початку тринадцятого року у мене з партнером з'явилася ідея зайнятися сільським господарством. Ми засіваємо землі, тоді це було біля двох тисяч гектарів, зараз це майже двадцять тисяч гектарів. На жаль, у воєнні часи не по-, не виходить засівати повністю всі землі з різних причин, але зараз ми засіваємо чотирнадцять тисяч гектарів. Я є власником групи компаній «Урожай», до яких входить декілька підприємств. Наша співпраця почалась дуже багато років тому, коли ще підприємство «Урожай» не мало власних потужностей з перевантажування зернових. І ми дуже багато зерна, мабуть, десь з п'ятнадцятого року везли на Кролевецький елеватор і перевантажували, продавали саме через Агропросперіс і, як правило, Агропросперісу. Але пізніше ми почали працювати не тільки в трейдингу, а ще й в логістиці. Тому що е, завжди, коли ми домовляємось, то усі домовленості виконуються. Що б не змінювалося, що б не відбувалось, ми е, впевнені в тому, що все буде вчасно, все буде за ті кошти, про які ми домовилися, і дуже хочеться подякувати саме за це і керівнику також, Рекалу Олександру Анатолійовичу. У нас є домовленість з Агропросперісом про генеральну співпрацю саме в логістиці. Що це означає? Це означає, що е, майже усі перевезення, ЖД-перевезення логістичні, ми віддаємо в руки надійному партнеру Агропросперісу.
Олександр, чому ви саме обираєте співпрацю з компанією "Агропросперіс"?
Наприклад, вчора стало десять вагонів на завантаження кукурудзою. І е, пішов дощ. І ми не е, впорались е, вчасно е, відвантажити усі десять вагонів. Але е, компанія «Агропросперіс» віднеслась до цього дуже лояльно. І ми відвантажили десять вагонів, незважаючи на дощ, незважаючи на те, що була поломка, вони поїхали, і сьогодні ми відвантажуємо інші вагони. Тому це дуже важливо, коли твій партнер поважає тебе, поважає твій бізнес, і з таким партнером дуже хочеться працювати далі і далі.
Зараз відбувається відвантаження зерна вагонами "Агропросперіс".
На цьому етапі майже завершується е, життя зерна цього в підприємстві. Далі воно Завантажується в кораблі і е, покидає нашу страну. Хочеться пригадати, були часи, коли логістика вартувала дуже дорого, е, доходила за три тисячі гривень за тонну. І головний наш партнер Агропросперіс зберіг для нас ціну попередніх часів, залишив на, тис-, на рівні тисяча вісімсот. А, хоча мог би підняти е, прайс також. А цього літа було дуже багато вільних вагонів, і деякі компанії пропонували нам ціну, вони звідки вияснили, скільки ми платимо а, Агропросперісу, і пропонували нам дешевше. Але ми а, залишились з Агропросперісом, тому що це дійсно стабільний партнер в дуже важкі часи і во всі різні інші. Тому а, з великою вдячністю.